Олег Кулініч, група "Відродження", 147 виборчий округ, Полтавщина. Шановний пане Голово, шановні колеги, шановні виборці! Ми отримали кредит Міжнародного валютного фонду. Прем'єр-міністр чітко зазначив, що ці кошти не підуть на соціальні виплати. Це означає, що людей підтримають тільки структурні реформи. Сьогодні ситуація в державі дуже складна. Зарплати та пенсії не індексуються, ліки, газ, інші комунальні послуги дорожчають кожного дня. Ми повинні допомогти людям вижити. Якщо не за рахунок коштів, то за рахунок структурних реформ, яких від нас очікує Міжнародний валютний фонд. Це перш за все подолання корупції та реальна децентралізація. Децентралізація у сфері земельних відносин надасть людям право розпоряджатися землею громад. А в сьогоднішніх надскладних умовах лише земля зможе прогодувати людей. Для багатьох громадян чи не єдиний вихід – йти на городи та самостійно вирощувати на сьогодні картоплю та овочі. 2 дні тому я отримав звернення мешканців міста Зіньків Полтавської області, 147 виборчий округ. Громадяни десятками років користувалися земельними ділянками за межами міста для ведення городництва. Саме ці городи допомогли людям пережити складні 90-ті роки і зараз залишаються для них основним джерелом для існування. Але у цьому році жителі міста випадково дізналися, що Держземагентство передало 22 гектара вказаних земель якимось людям, начебто для ведення особисто селянського господарства на 20 років. Люди в паніці звертаються до мене, до місцевої влади, до мера міста, але міська рада нічого з цим зробити не може, тому що, на жаль, це не її компетенція. Шановні колеги, скажіть, будь ласка, чому чиновник Держземагентства має одноосібно вирішувати, кому надавати землю, а кому ні? Таких випадків безліч. Це відбувається по всій Полтавській області, по всій країні. Жодне моє спілкування на окрузі з головами сільських рад не обходиться без скарг на такі дії. Землі для простих громадян вже не лишилося, корову ніде пасти, майже все роздали. Тому я в черговий раз звертаю увагу колег по парламенту на законопроект 1159, який передасть право розпоряджатися землею місцевим радам та надасть їм можливість вирішувати такі проблеми. Ми готові йти на компроміси, нехай законопроект вступить в дію після місцевих виборів. Давайте так. Більше того, вже розроблений інший законопроект 2279, який дозволить широко впровадити систему земельних аукціонів та зробить процедуру розподілу землі простою, чесною та зрозумілою. Натомість ситуація, яка відбувається навколо проекту 1159, є просто знущанням над людьми та спробами саботувати його ухвалення. Проект вже неодноразово включали до порядку денного і кожного разу в самому кінці та для перестраховки по середам та п'ятницям. Сьогодні середа, і він також стоїть в порядку денному, але третім з кінця. Випадковість? Я думаю, що ні. Це цілеспрямована спроба зробити все, щоб проект не був проголосований. Це знущання над людьми та нехтування їхніми інтересами. Якщо ж Верховна Рада буде нехтувати проблемами людей, то таких випадків, як у Зінькові, з кожним днем буде все більше і більше. Люди настроєні дуже радикально. Тому давайте нарешті проголосуємо законопроект 1159 у першому читанні.